Настунечка повернулась додому і думає, чим його зайнятися. Знаєте, що вона робить? О, матусі робить макіяж. І сама дуже любить мої палетки. Постійно щось дивиться там собі, <laughs> да. Любить намальовувати на обличчя. Що ти хочеш мені? Ой, парфум матусі хочеш. Клас.
И на воздух можно.
Ой, і на волоссячко можна мамі, да, давай. Мама буде гарною, все напарфумила мене моїми духами. До речі, такі парфуми класні мені донечка старша Аліночка подарувала.
Закрой очи.
В Ейвоні замовляла вона. Ой, ще хоче <laughs> дивись в око мені не потрап. А?
Вії будут
Да. Ой, вії будуть дуже красиві, да, мама?
и там.
Ой-ой-ой. Ой, оце так ми бавимося.
Как у мене.
Ай, боже мій, щас і в око, да.
Как у мене. Как у мене бери.
Як в тебе. Отак, бавимося ми з Настею. Ой, це така майбутня моя вже модниця така, боже, планує, що її вдівати завтра в садочок, що вона хоче взяти туди. В неї стільки прикрасиночки їй святий Миколайчик приніс. Да, Настюня? Покажемо нашим підписникам. Ось такі корони в неї Ельзи є. Ось такий гарний, гарна косичка така гарна на цьому, на защіпці така заколочка в неї защіпається.
Рукавичка.
О, Ельза, що тут ще в тебе є?
Сережка. А где?
Сережка, дві сережки такі, пусетики такі, що не боляче так давлять.
Где? Где другая? Мам, где другая? Мам, где другая?
Мочки вуха. Взагалі зараз стільки краси придумають для дівчаток.
Мам, где другая? Мам, где другая?
Ось, бачите, така чарівна паличка самої Ельзи.
Мама,
Що ти шукаєш?
другую.
А, другу зараз знайдемо, сонечко. Будемо зараз шукати ще другу таку десь. Десь у нас загубилась друга ось така, бачите, ззаді на защіпці, вона так до вушка. Дуже непогано. О, дівчатам, і вуха не треба проколювати. Колись, я пам'ятаю, у мене в дитинстві також були ось такі самі сережечки на таких застібках. О, це мама вже
Королева.
королева. Ой, кнопочка моя. Так, будемо зараз шукати з нею, де ж ми загубили цю другу сережечку.
Давай.
А, знайшли ми другу кліпсу. Нарешті я згадала, думаю, боже, як же ж називаються ці з застібками позаду ось ці сережки. Називаються вони кліпси. Ось, я пам'ятаю, мене і в дитинстві дуже я такою модничкою була. Були в мене, матуся купувала також кліпси, небагато, по-моєму, дві пари в мене було.
Дай, дай чирочки. Я завтра буду.
Завтра будеш в садку, ще згубиш завтра.
Ельзой.
Завтра ми ще плани в нас такі, щоб поїхати до Охматдиту знову нам, до дитячої психіатри жінка.
Я завтра буду Эльзой. Я завтра буду Эльзой. Мам, я завтра буду Эльзой.
Ельзи, будеш добре, сонечко, добре. Ось, то вона порекомендувала дуже класну неврологиню, також в Охматдиті, бо ми були у такого досить доволі старенького лікаря.
Новий рік, новий, це у нас рік. Новий рік, новий рік, це у нас
Ну, він не підсказав, чим нам саме лікуватися, направив саме до психіатра дитячого в Охматдиті, а завтра йдемо, фамілія її Лісуха.
новий.
Ось, дитячий невролог, то чоловік до 3 попрацює, до 15-ї, і нам на 17:00 на прийом. Там дуже все строго, так що хто планує запис до Охматдиту, до поліклініки їхньої дитячої, то краще приходьте в свій час, бо ми тоді запізнилися із-за величезної пробки в Києві, то кажуть, ну як, ми могли б вас зовсім не прийняти, якби за вами ще йшли інші люди час в час, то ну, взагалі б ми тоді просто прогавили свій час, так як проїхали більше 25 кілометрів, ну, якось воно треба виїжджати завтра набагато раніше, потім забіжимо ще по магазинам, як завжди, п'ятниця, це у нас розтратний такий транжирний день, а ми закупаємо <laughs> жирний, транжирний, так.
Зихи.
Ой, тратимо всі гроші, які накопичили, які татко наш заробив. Ну, можливо, ще щось трішки-трішки залишається, але ж зараз такі ціни на ці продукти у нас раніше ми могли за 2,5 тисячі прохарчуватись всі 7 днів, а то зараз ми по п'ятницям скупуємося, це так, 3,5-4 тисячі гривень, це ну, більш-менш так, щоб і м'яско, якісь фруктики, ті ж самі яєчка закупити, якісь там крупи, овочі також так, ну, здорожчали просто жах.
Да.
Навіть одна капустина може 150 гривнів коштувати, така білокачанна.
Мама, нож?
<laughs> Ти чого це кривляєшся? Ой, взагалі ось такі. Такі от у нас плани. Настя, ну що ж ти робиш? Ох ти ж уже акторка мала. Ось такі світильнички купив мій чоловік. Так, нам в нашу ванну кімнату. Сказав, що 250 гривень коштували два таких світильничка. Ось нарешті я зайшла у ванну кімнату, і тут з'явилось у нас світло. Чоловік купив такі класні світильнички новесенькі. Вони так гарно нам світять тепер. Аж два працюють у нас. Взагалі одна тут лампочка світила. Ось я зараз так світло стало, тому що аж дві лампочки.
Ось світяться. Так. Ой, завтра, так що вже все. Завтра точно я уж візьмусь за свою плитку, за цей грибочок на моїй плитці між швами, просто вже жахливий. Ось, і так ось, пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що вода у нас тут досить жорстка, ну, навіть ось ця шторка, хочу завтра її зняти, можливо, в білі дні вона мені хоч трошки світлішенькою стане. Це жесть. І ця чугунна ванна постійно у нас така риженька-риженька. Ось, бачите, який жах тут така іржа, прямо таке, не знаю. Ай, така вода тут страшезна, нема у нас фільтрів. Немає фільтрів, так як квартира не наша, така система фільтрації, а треба досить тут така міцна, щоб вона гарно очищала, вона коштує дуже дорого. Ми плануємо будувати зараз кожну копійчину, переводимо все ж таки у валюту, щоб відкладати на майбутнє будівництво.
Мама, мама,
Що, зайчка?
мама.
Прибігла Настя, щось мене питає.
А что это такое?
Питає мама, що це таке?
Ну что?
Це така красивенька, бачите, на SM, це матуся мені прислала, да, Теранова Kids.
Платье?
Це Аліночка щось не схотіла її носити, така накидка на блузочку, бачиш, це горловинка, її треба ось так от підкручувати, втягати, вона як розлітаєчка така дуже, досить красива.
Вау.
Буде Настюшки років там 12-13, да, будеш носити. То що, ти в школу хочеш, уже йдеш?
Вау.
Йдеш післязавтра, да? Вже з Настюшкою почимчикуємо до школи.
Забирай.
Так цікаво, саме в суботу нас запрошують. Я гадаю, що багато і матусеньок буде, а з нашої групи діточок було б гарно, бо в них така група, такі дітки приємні, всі чемні. Настюнечку бачать та там одразу біжать її: Настя, привіт! Обнімають її. Ну це так круто взагалі. Я от досить боялась, я, знаєте, у нас в Запоріжжі вона дуже звикала до садочку, досить вона важко там плакала, в неї була істерика. Ще коли вона от саму молодшу групу я її туди віддавала, 3 рочки.
Мама, когда была тревога нашей семьи давно, я не боялась.
Ось. Да, чи боже, вона не боялася, але були там трамбли, я виходила, чула навіть, ну, на вулиці, як дитина плаче в тій групі, в мене такі були. Тож серце не на місці, як це я дитину єлі туди запихаю, але ж треба водити, треба адаптуватися, садок, все таке. Потім ось так бамс у нас там серед зими, може пам'ятаєте, якраз перед початком війни поступило повідомлення про замінування дитсадків. І, до речі, це не тільки в Запоріжжі, різних центрів там по всій Україні прокотилися такі якісь там теракти чи не теракти, чи просто, ну, слава Богу, що нічого там заміновано не було, але вже починалося, все починалося десь це з січні, по-моєму, місяці. Я бігом за ті саночки її забрала, пам'ятаю, то був останній її день, забрала, бо вона мені так плакала сльозно. І також я боялася, що тут в Київській області ми взагалі Новачки, нові діти, нова група, оточення нове. Але, ви знаєте, прийняли її, ну, досить класно. І дітки тут такі дуже, дуже щирі, такі, видно, що вони долюблені в своїх сім'ях, от, обнімаються, дарять тепло, любов, ну, клас вообще, зовсім. Я така щаслива, що мої дітки все ж таки знайшли тут собі також друзів. Синочки є вірний друг, та навіть не один ще. От, подружка моя з Закарпаття. Її синочок, це вони трійко хлопчиків, дуже міцно товаришують одне з одним, там зізванюються навіть по телефону, якось грають в ігри ці всі по сеті. Тобто в цьому плані я тут дуже щаслива, бо щасливі дійсно мої дітки, бо вони знайшли друзів тут, таке тепле своє оточення, своє життя, і воно дійсно енергійне, вони ходять у мене і там садок, школи, працює тут все. Є навіть от футбол у нас тут в 10 хвилинах від нас стадіон шикарний, просто шикарний. Тому в цьому плані дуже тут подобається. От, і тому рухаємось далі. Коли я уїжджала з своєї квартири, ви знаєте, свого оточення, свого міста, просто були сльози на очах, бабусечку свою залишила, там сьогодні зізванювалася з нею, каже, так, було дуже, дуже страшно, як оце прилітало нам там по мотору, так її бідно. Ой, не хочеться одну залишати, але і тут сюди не хоче переїжджати, тому як була вже хата б наша своя, там якась кімнатка їй би окрема, ми б її вже давним-давно забрали до себе, так, живемо в трьохкімнатній квартирі тут. Ось ще дівчинка до нас підселилася, подружка Алінки, там в неї взагалі там мама випиває. Ось, отчим там щось, погані стосунки в сім'ї, і вона зараз у нас навіть підживає, тому ось так. Ой, знову вам не розповідала, <laughs> мене понесло кудись. Дякую вам, мої хороші, за увагу. Дякую, що вас стає все більше, більше і більше. Мене це дуже тішить. Бажаю всім вам гарної ночі. Ось, і вже завтра тоді, можливо, ближче до вечора, бо багато роботи, ми ще рано дуже виїжджаємо в Охматдит, мені треба плиточку буде тут все прибрати, там за синочком побути, уроки повчити. Ось, тому зустрінемось вже, мабуть, в наступному відео моєму, а завтра десь в такий же час увечері викладу його. Бажаю вам усього найкращого, мої найкращі люди. Всім па-па!